Угу. Ви закінчили? Здається, хлопці, до вас ніяк не дійде, що влада вже не у ваших руках. Відділ тримається на моєму шоу. І єдине, що нас тримає на плаву, це я. Чому? Тому що публіка любить мене. І вся її увага належить мені. Начебто нічого складного, але ви чомусь постійно про це забуваєте. Так от, я не повинна виправдовуватись ні за що. Тому що я занадто довго дозволяла керувати вам, клоунам. Ви настільки переконані, що ви тут усім керуєте, і вам навіть на думку не спадає, що за кермом сидить хтось інший. Усі повинні ходити навшпиньках, щоб, не дай Боже, не наступити на ваше чоловіче самолюбство, не луснути оцю кульку. Сюрприз, я її луснула. І тепер ми будемо робити так, як скажу я. Трохи не те, що ви очікували, так?